Доброго дня! У нас на сайті вже з'явилася пропозиція для вас. Отака шестирівнева тарільчата колона. Вона буде продаватися кратно от такому блоку. Тобто шість рівнів. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. три дюйми. Відповідні тарілки, відповідні купачки, які дають можливість вам одержувати як чистий спирт, якщо ви берете таких чотири блоки, так і ароматику, якщо ви будете брати два-три блока. Ну, дивіться, яка ситуація. Тут ви можете вже собі конфігурувати іменно стільки блоків, скільки вам потрібно для відповідного продукту. Якщо ви поставите три таких блоки, ви будете получати такий недоспирт дев'яносто два градуси. Є люди, які хочуть, щоб продукт мав трошки такої, такого аромату самогону, тому ті люди будуть ставити три. Якщо ви будете ставити два таких блока, ви будете одержувати дуже якісний ароматний дистилят, який буде мати до вісімдесят п'ять градусів, він буде зберігати цю ароматику, тобто ви будете робити віскі, коньяки, кальвадоси і так далі. А якщо поставити чотири таких блоки, ви будете мати чистий спирт дев'яносто шість і шість градусів. Буквально в, в попередніх відео я показував, як ми е, от на таких чотирьох, чотирьох блоках, як ми одержуємо спирт дев'яносто шість градусів. На сайті пропозиція є, переходите, заказуєте. Дуже класне універсальне рішення, тому що тепер ви, купивши отакий, такий, таку конфігурацію апарата, ви вже будете мати собі в домашніх умовах можливість виробляти будь-який продукт, який вам буде потрібно. Удачі, здоров'я, тримаємося. До скорої зустрічі!